І нехай день буде добрий для добрих людей. В мене він добрий, сонечко світить, січень, можна навіть щось робити на землі, тому все добре. Ви зараз запитуєте про традиції колись святкування, відзначання бабського, колодієвого, сирного, запустового. І там ще є кілька, якщо забула, не, не сказала, кілька ще є назв тижня. Справа в тім, що в українок був цілий тиждень навесні. Прив'язка була до посту перед, перед Великим постом. Оцей масний, сирний, колодієвий тиждень. А очевидно, то ще раніше, тому що колодка вона ж була і до християнства, тому тут все, в принципі, логічно. Значить, був звичай святкувати, празникувати, відпочивати від безкінечної жіночої, домашньої, хатньої, позахатньої. А ще, знаючи історію, знаємо примусової роботи в наймах і, і поза ними. Значить, як годилося справляти колодку? З понеділка до неділі. Колодка народилася, жіноцтво збиралося десь у хаті у, у чиїсь, а потім по черзі в іншій та в іншій. Можливо, й до корчми ходили. А було за що, тому що справляли колодки. Це означало, колодка народилася в понеділок, тоді вівторок її там хрестили. Такий цикл людськ, людський надавали, таке, нібито життєвий цикл колодка проживала. Потім колодка заміж виходила, потім вона, потім вона жила, помирала, потім її оплакували, але це все було такий жартома. Оплакування і вмирання колодки, народження – це символи початку свята і закінчення свята. <clears throat> Замітьте, не один день святкування, жіночий день, а цілий тиждень. Це свято жінки, свято жінки в усіх її іпостасях, свято дівчинки, дівчини, заміжньої жінки в її ролях, невістки, доньки, потім жінки старшого віку, тещі, свекрухи, потім вже жінки бабусі, жінки праматері роду. Ось, годилося шануватися спілкуванням, це основа, тобто знайти час побути, побути разом. Жіноцтво. Жіноцтво любить зібратися, <laughs> хотіла сказати, поплескати язиками, ну то хай так і буде. Ну і, звичайно, почастувати одна одною чим? Варениками. <coughs> Сам тиждень нам каже підказки, сирний, масний, вареничний тиждень з запіканками, з млинцями, з локшиною, з білими борщами, Там з білими киселями, молочний тиждень уже після м'ясоїду, тому з'їдали запаси молочної продукції, щедро оздоблюючи сметанкою, щедро присмачуючи масличком. От, мир миром, вареники з сиром, основний такий харч. Але і діти, і, і чоловіки, і, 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 та й взагалі самими варениками цілий тиждень ситий не будеш, тому ж я вам вже перерахувала, що все з додаванням молочної продукції, всі харчі. Хто робив за жінку жіночу роботу? Ну, в жарт можу сказати, чоловіки. Усе так, як завжди, подивіться всі самі на себе, подивіться на свої сім'ї і подивіться, чи зробить чоловік за вас роботу, ту жіночу, яка вона одвічна, правічна, вона все одно робилася. Перемити посуд, приготувати їжу, доглянути дітей, доглянути худобу, в хаті прибрати, прибратись, отак правильно зараз скажу, чи, чи трішки розгребтись, хто вже в кого як. Все одно її треба робити. Тому е, жінки, але, але, жінки це все, все одно робили тому, але знаходився час, ну нібито такий офіційний час для таких трішки, трішки, ну, відпочинкових моментів. Як воно було, питайте в своїх бабусь, прабабусь, і чи воно було. Але є згадки, куці згадки в літературі, є деякі згадки, ще, ще можна почути їх від живих респондентів дуже молодого віку, але деякі згадки йдуть. І колодка тут до вареників. Колодка – це колода, це, це колодка, це, це поліно, яке замотували в жарт, вона ж народилася, оздоблювали стрічками і хустками. І оце вже зараз багато говорю, не сказала основного. Колодку в'язали неодруженим парубкам і дівчатам, які до посту не, ну, неодружені лишилися. Ну, ось колодка. Ось колодка може бути така. Ось колодка може бути така. Це так я вже її, хай буде і сучкувата, а що? Колодка може бути <clears throat> і така, ну яка є. Тепер вона може бути ще й більша, щоб і не потягли. І ту колодку прив'язували до руки, до ноги, ну, як кара така, жартівлива. І парубок, дівка відкуповувались від неї. <clears throat> Або ж не відкуповувались, ну, як правило, відкуповувались могоричами, грішми, і за ті гроші можна було піти в корчму. Е, також колодочку могли прив'язати матері, батькові, сестрі, ой, кому хоч, неодруженого парубка чи дівки.
І це така імітативна магія, знаєте, на, на парування, на, на потенційне весілля, на, на пошук пари, на... Ну, це ж до цього звертали увагу. Он, Грицькові прив'язали колодку. Чули? Та не тільки чули, ще й бачили, волочив через усе село. Скупердяй, навіть не відкупився від молодиць. Ну і таким чином привертали увагу до цього парубка, може, яка на нього гапочка, та й подивиться. Ось. У сьогоденні це вже все віджито. Зараз це все підмінено, я не буду навіть згадувати як. Не педагогічно, тому я говоритиму тільки так, як вважаю, щоб воно звучало відносно правильно, відносно об'єктивно через мій об'єктив. Ось, п'ятнадцятого березня ми відтворюємо, я на себе беру це зобов'язання і відтворюю, реконструюю обряд колодування, обряд справляння колодки. Для того я запрошую дівчат, молодиць бути у спідницях, захусткованими, унамищеними. Я розкажу, чому і що робив зять, і чому в тещі у п'ятницю, бо це тещин день, блищали щоки, що таке треба, щоб зробив зять у цей же бабський, конкретно колодієвий, сирний, запусний тиждень. Я навмисно вживатиму слово «бабський тиждень», воно приваблює вашу увагу, ви на це реагуєте, але це правдива народна назва. І нічого тут образливого в слові «баба» абсолютно немає, тому що це дуже багатозначне слово. Тут треба тільки вдуматися. Баба, баба, о, то велика ще честь бабою бути, бабою стати, до, до, до баби дожити. Так це тільки я говорю зараз про наявність онуків. Ось, до речі, дорогі молодиці, наявність у вас вдома онуків, це ще не означає, що ви тут у нашому колі спілкування є бабою. Ви для нас є молодиця, гарненька квіточка, яка, як ви себе заквітчаєте, така ви собі є. Ось, ото така моя сьогоднішня балачка, щось встигла розказати, щось ні, але наговорила сім мішків гречаної вовни, зайняла трохи ефіру. Ну, я знаю, що не всі дивляться м, відео довгі до кінця, на те й розраховую. То нехай день для добрих людей буде добрим.